Під час нового засідання контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн», яке стартувало сьогодні, його учасники надіслали російському диктатору Володимиру Путіну чіткий сигнал. Про це на вступному слові заявив глава Пентагону Ллойд Остін перед засіданням «Рамштайну». Він зазначив, що вже понад двадцять місяців народ України демонстрував світові силу вільного народу, протистояли путінській агресії. Також Остін заявив, що боротьба України за свободу має значення для всіх. Як сказав президент Байден, коли тирани не платять за свою агресію, вони продовжують загрожувати світу. Ніхто не хоче жити у світі, де такі, як Путін, можуть безкарно вторгтися до мирних сусідів. І вони відмовляються від того, щоб форму глобальної безпеки диктували автократи, які покладаються на репресії за допомогою сили та примусу. Міністр оборони США акцентував, що підтримка України у її боротьбі з російською агресією є непохитною і що єдність надсилає Путіну чіткий сигнал про те, що він не зможе пережити чи перемогти в змаганні за волю. Також голова Пентагону заявив, що партнери України створили ще одну коаліцію в рамках оборони нашої країни. Вона стосується посилення протиповітряної оборони. Остін наголосив, що сьогодні учасники контактної групи з оборони України обговорять прогрес у розробці нової коаліції, яка стосується засобів протиповітряної оборони наземного базування. Він зауважив, що цінує лідерство Німеччини та Франції в організації цієї важливої ініціативи. Минулого тижня вони провели своє перше віртуальне засідання коаліції і наразі збирають ресурси з усієї контактної групи, щоб підтримати ці зусилля. Нагадаємо, що сьогодні, двадцять другого листопада, проходить нове засідання у форматі «Рамштайн». Це вже сімнадцята зустріч контактної групи з питань оборони України. Традиційно її відкрив глава Міноборони США Ллойд Остін. Очікується, що партнери сьогодні обговорять посилення української протиповітряної оборони та нагальні потреби на фронті.